Всім привіт! Ви на каналі Печерської ради лідерів. Та це я, нова ведуча рубрики "Рідний Київ" Лейла. Сьогодні ми з вами подорожуємо Україною, але в мініатюрі. Ми завітали до Miniland. Це величезний макет відтворення маленьких куточків нашої країни один до вісімдесяти семи. Тут все буквально світиться, оживає та рухається на наших очах.
Це не просто виставка, а справжній живий світ. Поїзди курсують за розкладом, автомобілі їздять дорогами, у будинках вмикається світло. А ще тут можна знайти відомі місця від вокзалу Івано-Франківську до Бузького каньйону. І чесно, деталізація тут просто божевільна. Ось, наприклад, Олеський замок, а тут дерев'яний залізничний міст, якому немає аналогів в Україні. Уявіть, на макеті понад п'ятсот метрів рейок, сотні будівель і більше шести тисяч світлодіодів, які створюють ефект справжнього дня і ночі. І це ще не все. Тут навіть є кінотеатр «Екран», найстаріший у Києві. А що мені ще дуже сподобалось, це те, що кожна деталь має свою історію, і її можна розглядати годинами. Якщо хочете побачити це на власні очі, обов'язково приходьте. Miniland працює з середи по неділю. Квитки можна придбати онлайн або прямо на місці. Також при вході вам дадуть буклет з деталями макету, які ви маєте знайти та сфотографувати. Після цього отримаєте солодкий подарунок.
А на цьому в мене все. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, яка частина макету вам сподобалась найбільше, та підписуйтесь на наш канал.